Добрий день, 27 серпня, Полтавщина. Продовжуємо огляд тих сортів і форм виноградів, які дозріли на даний момент, які можна зрізати на базар. Це кардинал. Кардинал 81, французька версія. Я вже її викидав колись, прививку чогось робив, ну потім прививка мені теж, не пам'ятаю, що я там чіпляв, ну не сподобалось. Викинув, дав йому ще один шанс, пустив цей кардинал. І от маємо те, що й було. Тріск. Ерунда сама натуральна. Будемо перечіпляти його. Да, смак тут непоганий, ну більш нічого. Бувають і ягоди нормальні, розміром такі крупненькі. Ну, цей тріск вже дочистився до того, що нема чого чистити. Все вже. Викидаємо. Так, кишмиш Бравісімо. Після ливнів потріщав. Я його почистив. Ну, тут прививка того року, лозинка ось. Ось така була лозинка. Це вона потовщилась тут уже, ну от кінець її. Тобто тут на грона розраховувати не треба було, ну ми маємо те, що маємо. Значить, що сказати? Що сказати? Була одна велика, а ось іще така, ну ця не така велика, ну зараз гляну тут. Кістка. А оце отакого розміру, це мов би таке, як незапилене горошіння таке, тільки горошіння доволі крупне. Ну, от і такий кишмиш виходить. Ще один рік, ну не більше. Я бачу, що теж похоже на те, що реклами більше, ніж діла. Це богема. Має дуже шикарний мускат. В тому році потріщав, в цьому році теж деякі ягоди тріснули. Грона в основному невеликі, отакі от, півкілограмові. Бувають там до кілограма, але пів кіла в основному.
Вже щось гризе його. Ну, мускат тут гарна ягода, така м'ясиста. Солодка і з мускатом. Бомбезний сорт. Ну, тільки може тріщати. Тому хто знає. Мошка сидить, ну це мошка не від цього, а от бодрий Павловського. О. Оце все, що там лежить. Це я вже його тричі чистив, а воно все рівно є і є. Оце сміття саме натуральне. О, його береш, воно все тут з мошками. Жахи якісь. О. Оце сміття, да. А це Алекса рання. Шикарний мускат, тверда ягода білого такого матового кольору із маленькою чорною цяточкою, така як посіяна. Гронка кілограмові і менші, є й більші. От такі. Ніколи не тріщить, чистий. Єдина в ньому проблема — це на даний момент не дуже велика ягода. Так. Як для себе, щоб безпроблемний сорт, то це він. На продаж годиться, але ціна відповідно буде менша. Невеста Павловського. Трішки підтріснула, ну позаживало. Так, мошки нема, гнилі нема. Ну, біля плодоніжки тріщинки є. Ось так, зажило все. Є невелике горошіння. Супер ранні сроки не вийшло. Тому ще один рік будемо спостерігати, потім вирішувати, надо вона чи не надо. Так, це прививка прошлогодня Рембо.
Ще не визріла. Попробував, ще не готова. Тому, ну, можливо, пізніше це так зняв, показати. Все чисто, все гарно, нічого ніде не тріснутого, не гнилого, не мошки. Ну, а далі будемо бачити. Це старий добрий сорт Кодрянка. Нічого не вирізалося. Кажуть, горошить, не знаю. Ось тут павуки живуть. Ось такі грона. Така врожайність бешена. А тут щось поїло його зверху. Ну, це таке. Тут і птички вже підлітають, і шершні. Ну, в цілому відмінно. Відмінно. Так. Це красава. Напрививав багато її і вгадав. Сьогодні на базарі продавали, вивозив 80 гривень. Коли максимум зараз у нас ставлять 50 гривень. 80 іде. Грона кіло і більше є. Ось гронка. Довгенькі, весь час такі вони не забиті. Ну, нічого й нема на них. Правда, оце я сьогодні возив на базар у дворі біля стіни з південної сторони. Там він уже повністю достиг, тут ось ще видно, що не зовсім, а там повністю. То так шершні напали на нього, шкірочка в нього така не тверда, легко з'їдається. І тому вони почали розгризати їх. От на інші сорта разом висять, не трогають, а от цей, ну, оце, що я держу, це він ще не готовий. А я ж кажу, біля хати там з південної сторони, то повністю чорні. І, ну, які вони м'ясиста м'якоть, не, щоб хруст такий, то немає, так, легенько підхрустує, ну, м'ясиста.
В прошлому році, видно, навантаження більше залишав, то висіли аж до морозів. Нічого з ними не стається. От висить і все, достигло і висить. Думаю, скільки ж буде. До морозів висіли. Взагалі без проблем. Класний сорт. Бажена. Грони і по 2 кіла, і більші. Ну, такі громадини. Так, де в нас тут вона пішла? Зараз глянемо ще. Ось такі. Зеленувата ягода. На сонці, може, трішки і висвітлюється. Ну, все рівно салатового кольору. Ягода дуже велика. Смак, вон шершень там полетів. Смак у неї, ну, доволі простий. Соковита вона занадто. Ну, от як придавлюєш, така пружна, мов би, як далі, так і чверкне з неї соку багато так у неї. Врожайність дає дуже велику. Тягне навантаження, хоча сама вона і слаборослик, ну, треба зразу не перевантажувати, хай дати вирости, тоді вона тягне, тягне. І що саме цікаве, що смак би такий, мов би, і простий. Ну, у мене дружина продає його, та сьогодні возив, то 80 гривень. 80 гривень, так як і елітні сорта якісь. Та кажу, дзвоню їй, кажу, ну що ти збав ціну, це ж не той виноград. Та каже, люди пробують. Це ж не те, що вона там тюхує щось. Пробують і беруть. Ну, хорошо. Я ж не заставляю. Два кущі в мене, хай будуть. Підтріскування, коли вже аж почина перестигати, то тоді біля плодоніжки таке окольцовується, а так тріску немає. У мене немає. Єдине, що я проріджую грона. От коли воно ще зелені ягоди невеликі, <clears throat> бачу вже де горошок, не горошок, в принципі воно не горошиться, то я проріджую, десь половину ягід викидаю. Тоді ягода стає крупнюча, просто велетенська.
І, видно, із-за цього її беруть. Кісточка вже фарбується. Солоденька водичка. Ну, така штучка. Так, ну а ця краса називається Аркадія. От хто б що не казав, усі сорта, форми гарні і дуже гарні. А гроші ми заробляємо в основному від Аркадії і Преображення. Ось такі кетяги. О. Вон всередині щось треба лізти витягнути. Ягода порчена. Трішки плотнуваті. Ну, вже можна зрізати або чуть-чуть підождати. Верхні ягоди то вже солодющі, а нижні так. Треба підождати. Ягода. Ну та, Аркадію всі знають, що про неї балакати. Я просто підтверджую, що це варіант. Як з ним прощатися? Ніяк. 10 кущів і не менше. А це в мене кущик Преображення. Ну, 10 метрів йому дав. Він на 10 метрів і дає. Ось такої красоти. Ну, скільки два, більше двох тут. А так, кіло з лишнім. Та це два теж. Та і по два, по 1,5 кілограма. У нас пісок забарвлюється капітально. У нас нема проблеми із забарвленням. Це великий плюс. На чорноземові так не вийде. Ну, ще що хочу сказати. Сьогодні забув узяти Оцей телефон, щоб зняти, хотів фільм зняти на базарі, те, що я вивозив. Ну так, розкажу тепер коротко. Сливи продаємо по 30, 40, 50 гривень. Диплоїдні сливи, крупноплідні 50. Слива домашня 30. Рум'яна зорка, жовті сливи 40 гривень. Беруть гарно. Вже якийсь період був, що я так трішки думаю, ну куди, стільки слив. А зараз все. Процес пішов. Те, що привозять, там і по 16 дивився гривень, но пробував їх. Вони якісь, видно, зеленкуватими зірвані, щоб вони достигали, дозарювалися. Не вони. Домашня слива хороша, коштує теж нормально і беруть. Яблука 30, груша 30, виноград отакий я привозив сьогодні. Преображення, красаву, бажену. От, забувся як. То по 80 гривень. А ті дріб'язки всякі, що я в першій половині знімаю свого відео, те доходить до 30 гривень. Так що все залежить від сорту і головне, щоб вони достигші були, солодкі. Тоді братимуть. Все, щасливо.